Союзники України розпочинають кампанію з озброєння країни, аби максимально посилити наші збройні сили і змусити Путіна сісти за стіл переговорів, коли закінчиться відведений йому Трампом час. Ще більше ППО, снарядів та іншої зброї. Такі підсумки чергового засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн», яке зібрало представників 52 держав.
Нові засоби ППО, сотні тисяч снарядів, фінансування української оборонки та координація зусиль для допомоги Україні – головні теми 29-ї зустрічі у форматі «Рамштайн». До онлайн-засідання долучились понад півсотні країн. Як і минулого разу, організатори і головні координатори зустрічі – Британія та Німеччина.
Сьогодні на зв'язку 52 союзники. Це свідчення натхнення, яке український народ надає нам своєю боротьбою за свободу та за безпеку всього вільного світу.
Британський міністр закликає партнерів до 50-денного ривка кампанії з активного озброєння України, аби змусити Путіна погодитися на мир або зіткнутися з руйнівними санкціями. Минулого тижня американський президент Трамп анонсував масштабну передачу озброєння НАТО Україні та запустив відлік – 50 днів для Путіна. За цей час союзники мусять максимально пришвидшити допомогу Києву.
Як члени цієї контактної групи з питань оборони України, ми маємо зі свого боку підключитися до 50-денної кампанії щодо озброєння України на полі бою, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
Україні потрібно 6 мільярдів доларів, щоб закрити цьогорічний дефіцит озброєнь, заявив міністр оборони Денис Шмигаль. Гроші потрібні на виробництво FPV-дронів, перехоплювачів для боротьби із шахедами та далекобійної зброї. Український міністр закликає партнерів передбачити допомогу ЗСУ вже зараз у своїх бюджетах на наступний рік та підтримати закупівлю систем ППО.
Сьогодні вночі чергова масована комбінована атака. 24 ракети, 426 бойових безпілотників атакували цивільні об'єкти України. Знову є жертви серед цивільного населення. Російський терор продовжується, тому нам необхідно посилити нашу протиповітряну оборону. Я прошу США надати цю зброю для закупівлі, а наших європейських партнерів необхідне фінансування.
Результат не забарився. Сполучені Штати та Німеччина уже погодили передачу 5 систем «Петріот» Україні. Вони повинні надійти якнайшвидше, ба більше, Берлін та Лондон запустили спільний проєкт. Україна отримає 220 тисяч снарядів для німецької зенітної системи «Гепард». Також держави профінансують постачання на поле бою сучасних безпілотників.
Путін слідує своїй військовій стратегії з похмурою рішучістю і не зацікавлений у справжніх переговорах. Вранці він говорить про мир, а ввечері запускає безпілотники та ракети по українських містах та мирних мешканцях. Путін хоче виграти час цією цинічною грою. Він вірить, що його військова машина зрештою переможе, але він помиляється. Російська військова машина, як ми вже чули, приносить страждання та руйнування не лише Україні, а й російському народові. Вона не звертає уваги на власні втрати Росії і призводить до загибелі тисяч російських солдатів.
Вона служить підтримці влади нелюдського режиму, засліпленого імперською манією величі, і завдає величезної шкоди Росії. Разом ми маємо зупинити цю війну, об'єднавши зусилля та підтримуючи Україну всіма силами.
Швеція готує новий пакет із ППО, артилерією, технікою. Норвегія виділяє мільярд євро на закупівлю дронів, 400 мільйонів євро на підтримку українського ВПК. Нідерланди спрямовують понад 300 мільйонів євро на дрони-перехоплювачі та обслуговування F-16. Канада – 20 мільйонів доларів на обслуговування танків «Леопард». А Сполучені Штати разом із НАТО запускають новий механізм закупівлі американської зброї для України. Учасники засідання переконані, перемога – спільна справа і запевняють, вільний світ на боці миру та України. Вероніка Бойко, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.
Сьогоднішнє засідання, вже 29-те засідання групи «Рамштайн», якось аж підозріло оптимістично сипало хорошими новинами, починаючи від того, що повернулися до цієї кампанії Сполучені Штати Америки і закінчуючи анонсованими 5 батареями «Петріот», сотнями тисяч патронів до гепардів, грошима на дрони і 50-денним планом взагалі допомоги Україні в озброєннях. От про все це будемо говорити з Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю вас.
Я би хотів попросити вас, чесно кажучи, критично подивитися на всі ці хороші новини. Я не хочу применшувати їхній позитив, але якось ми за час повномасштабного вторгнення звикли до того, що обіцяти зброю не означає отримати її навіть через місяць чи через півроку. Як ви ставитеся до всіх цих просто феєрій, які ми сьогодні чули від очільників, які засідали на Рамштайні?
Дійсно, зараз потрібні не тільки обіцянки, а конкретні дії і оперативність постачання зброї Україні. Але спочатку я все ж таки трошки додам оптимізму. Важливо, що це засідання відбулося саме зараз, тому що ми якось про Рамштайн за відсутності американців почали забувати. Рамштайн і до того став такою обиденністю, але він все ж таки працював як годинник. І це була і політична, і логістична система, і пошуку, і організація надання Україні зброї. І дуже важливо було, щоб ця система працювала і далі таким же чином. Але коли прийшов Трамп, на жаль, проявилися проблеми. США почали відходити від Рамштайну. І це створило певні проблеми саме з наданням Україні американської зброї. Плюс, все ж таки, ключова роль США в коаліції підтримки України була завжди очевидна. Правда, підстрахувалися і логістика передавалася вже під контроль НАТО, постачання зброї, але тим не менш проблема була, як і особлива специфічна позиція міністра оборони США Піта Гегсета. От зараз дійсно проявляється позитивна тенденція, і її треба відзначати. Подивимось, наскільки вона буде тривалою і системною. Хоча теж є нюанс. Нібито спочатку анонсувалася особиста участь Піта Гегсета, потім була інформація, що взяв участь посол США в НАТО, трохи все ж інший рівень. Але все рівно США беруть активну участь зараз в роботі Рамштайну. І насправді зараз в цьому є велика потреба, оскільки зараз ключова, я б сказав, задача на перспективу – як організувати закупівлю американської зброї для України, як забезпечити цей процес організаційно, фінансово, технічно і логістично. І якщо цю задачу вдасться вирішити, і ми знову будемо отримувати, ну, вже за гроші і за допомогою наших партнерів американську зброю, безумовно, це для нас дуже і дуже важливо. Щодо більш критичної оцінки, не стільки про критику, скільки про те, щоб ми трошки реалістичніше дивилися на деякі повідомлення по Петріотах, тому що за останні тижні почалося заяв Трампа про 17 Петріотів, і потім було незрозуміло, про що йдеться. І зараз може бути теж плутанина. Судячи за контекстом різних повідомлень, різних заяв, скоріше за все йдеться про наступне. Не йдеться про те, що ми вже завтра отримуємо 5 систем Петріотів, і пишуть, що все це з Німеччини. У Німеччини, за різними повідомленнями, зараз всього 6 систем, і вони не можуть все нам віддати. Але йдеться про те, щоб деякі країни, не тільки Німеччина, які мають системи Петріот, вони могли б зараз поділитися з Україною, а потім, от йдеться про 5 систем Петріотів, які були замовлені для Швейцарії, і Швейцарія їх мала отримати найближчим часом. Ну, йдеться про місяці, навіть десь рік-півтора найближче. Оці системи будуть просто компенсувати тим країнам, які допомогли Україні. Тобто не дійдуть їм, але трохи пізніше. Йдеться про такий партнерський обмін, так, щоб забезпечити постачання Петріотів для України вже в найближчі місяці. От про це зараз ідуть перемовини, про це зараз домовляються. Є політичне рішення. США пропонують таку схему. Німеччина готова, наскільки я розумію, по двох Петріотах нам допомогти, але треба ще домовитись з іншими країнами по трьох інших Петріотах. Тому це питання поки відкрите, Але робота над цим іде. По інших видах озброєнь, я думаю, що це не менш важливо, ніж Петріоти. Якщо ця зброя, яка обіцяна сьогодні, вона буде надходити нам найближчі тижні, це для нас вкрай актуально в зв'язку з тим, що Росія посилює військовий тиск на Україну. Навіть різноманітна зброя великих калібрів для нас важлива як на фронті, так і для боротьби з шахедами в тилу, для кулеметів і інших видів зенитної зброї, які використовуються для боротьби з шахедами. Тому те, що анонсовано сьогодні достатньо великі пакети і різноманітні пакети зброї, це відображення наших потреб і дійсно зараз посилення активності і мотивації наших партнерів у воєнній допомозі України. Тому я в цілому оцінюю результати сьогоднішнього Рамштайну позитивно, від участі американців до конкретних рішень.
Ну, тепер
Але в той же час треба розуміти, що це буде на, ну, скажімо так, не відразу, а розтягнуто в часі.
залишається тримати кулаки, щоб оця обіцянка міністра оборони Великої Британії, що за наступні 50 днів, які ніби є у Путіна для того, щоб зважитися на припинення вогню, щоб посилити обороноздатність України. Але на фоні всіх цих загалом позитивних повідомлень було якісь тривожні сигнали зсередини країни, тому що зранку перша новина, яку фактично всі почули приблизно одночасно, це те, що Служба безпеки України спільно з Офісом Генерального прокурора проводили спецоперацію з нейтралізації російського впливу в Національному антикорупційному бюро. Причому саме НАБУ заявляло, що ці обшуки відбувалися без відповідних ухвал суду. Потім стало відомо, що в спеціальну антикорупційну прокуратуру теж прийшло СБУ з перевіркою дотримання режиму секретності. І антикорупційна прокуратура побоюється, що в такому режимі буде витік повністю всіх їхніх секретних матеріалів, за ким вони дозволяли стежити, які дозволи і так далі. А під вечір ще стало відомо, що ДБР раптом зацікавилося трьома ДТП, які сталися в 21-му і 23-му роках, але за участю трьох детективів НАБУ, і зараз у них теж проводили обшуки за ДТП кількарічної давності. І це все в той момент, коли очільники НАБУ і САП перебувають за кордоном у відрядженні. Ну, це не схоже на випадковість, що прямо в один день така увага силових структур до НАБУ і спеціальної антикорупційної прокуратури. На що це схоже?
Ну, дійсно, саме, скажімо так, сукупність оцих слідчих дій, затримань, І, скажімо так, їх різноманітність, на жаль, дає підстави для висновку про те, що йдеться про якийсь такий масований цільовий наїзд на антикорупційні інституції САП і НАБУ. І це, безумовно, небезпечно. Я думаю, що, ну, як мінімум, такого роду дії мають бути скоординовані з керівництвом цих організацій. Да, на жаль, можливо, виявлення кротів, людей, які можуть співпрацювати з Російською Федерацією в різних державних установах, в тому числі в правоохоронних органах. Я нагадаю, що і в СБУ такі випадки були не поодинокими, навіть на дуже високому рівні. Це можливо, на жаль. Росія активно співпрацює, ще, дійсно, ще з часів Януковича залишилися певні зв'язки, спільні контакти, які дозволяють або вербувати когось на ідейній основі, когось просто за гроші, і тут корупція працює. Але в даному випадку, ну, коли і ДТП, і підозри в державній зраді, і все це разом, ну, якось воно виглядає дивно. Я нагадаю, що у нас вже ще, ну, за часів минулого президента була схожа історія конфлікту, прямого майже зіткнення між структурами СБУ і структурами САП і НАБУ. Потім розсварили САП і НАБУ, вони тут теж між собою трошки на війну почали. Ці речі неприпустимі, на мій погляд. Ну, по-перше, вони відволікають увагу правоохоронних органів від прямих їх завдань. По-друге, конфлікти між правоохоронними органами, ну, вони трошки
Угу.
створюють проблеми для внутрішньої стабільності, а в умовах війни це насправді дуже і дуже актуально. І тому тут потрібна виважена дія. Чому я кажу, що якщо є якісь підозри, серйозні речі, тут потрібна взаємодія.
Зрозуміло.
Причому на вищому рівні керівники домовляються, потім діють. Ну і останнє, нагадаю, що ну, врешті-решт це може призвести з одного боку до підриву авторитету антикорупційних інституцій, що теж недобре. Вони активно підтримуються нашими партнерами, значною частиною громадськості. Зараз їх робота активізувалася, їх навпаки підтримати треба. А якщо підривати зараз довіру до них, де ще проводити от такі масовані дії, я вже не кажу про інші проблемні конфліктні ситуації, які у нас трапились останнім часом, то це ще може підірвати довіру до самої теми боротьби з корупцією. Оскільки, ну, точно, ну, як мінімум в опозиційному середовищі не тільки знайдуться люди, які почнуть підозрювати, що от такого роду дії проти НАБУ і САП – це не, скажімо так, не підтримка боротьби з корупцією, а навпаки.
Угу.
Так що це небезпечно, на жаль, і може мати негативні наслідки. І я сподіваюся, що вся ця проблема буде все ж таки врегульована, і треба це зробити на рівні керівників цих правоохоронних органів.
Дякую, пане Володимире, що поділилися думками. Володимир Фесенко, політолог, був гостем розмовної студії.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.